Ірина Кавлатекс. Ви телефонували?
Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо позицію 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу та на манжеті.
Класичні? Да, звичайні класичні.
Зустрічаютьсяфірмові моделі відомих брендів Adidas, Under Armour, Nike, Puma, Calvin Klein,
Ну, шерстяних там не буде. Тобто вони звичайні, да, звичайні класичні.
Nike, Nike,
Розміри там всі присутні, середніх видів достатній кількості.
Adidas,
Вони йдуть на акції, мішочок берете 25 доларів.
Under Armour. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок Nike,
Зараз я вам скажу, одну хвилинку. 25 кілограм вони йдуть.
Under Armour. Будьте першими, хто встигне придбати.
1548 гривень.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Да, є в наявності.
Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Угу.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами новинок літнього сезону.
Угу. Да, добре, гарного дня. До побачення. Дякую.
Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення. Для замовлення необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Зараз же вашій увазі представлена позиція під кодом 1012. Бриджі трикотажні, завужені донизу та на манжетах в достатній кількості. Зустрічаютьсяфірмові моделі відомих брендів Calvin Klein, Under Armour, Puma, Nike. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу, в достатній кількості на манжетах. Ціна за 1 кг становить 4,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 112,5 долара. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатані. Мінімальне замовлення – це один мішечок вагою 25 кг.
В даній позиції присутні всі розміри, хороший стан. Код позиції 1012, бриджі трикотажні, завужені донизу на манжетах. Ціна за 1 кг становить 4,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг становить 112,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.